Завдяки сприянню цивільного бізнесу, взаємодії із нами, з дванадцятим армійським корпусом, нам вдалося організувати невелике свято для дітей наших військовослужбовців. Наразі у складні часи війни наші діти втратили дитинство через постійні обстріли, через постійні загрози з боку Російської Федерації. Але наша задача як дорослих – допомогти їм дати хоча б трохи радості у ці складні часи. Наша задача як військових – це зробити все можливе для того, щоб здобути перемогу і дати їм мирне та безпечне майбутнє. Ми вдячні усім нашим партнерам, завдяки кому це стало можливим, і також ми продовжуємо боротьбу за перемогу України.
На сьогоднішньому заході ми зібрали дітей безвісти зниклих та загиблих героїв нашої військової частини. Ми повинні пам'ятати про родини, ми повинні про них піклуватися. Для нас це дуже важливо, тому що хоча б маленькі наші дії завжди свідчать про нашу світлу пам'ять та шану за внесок кожного військовослужбовця.